Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Вже зовсім скоро настане зима. Якою вона буде, невідомо. Але в той час, коли триває війна, коли ворог цілеспрямовано знищує об'єкти енергетики, треба бути готовим до всього, до розвитку будь-якого сценарію, особливо, якщо ви проживаєте в місті. Тому сьогодні дам деякі рекомендації про те, як підготуватись до зими в умовах війни. Для тих, хто проживає в місцях, де тривали або тривають бойові дії, на окупованій території або місцях, що постраждали від ракетних обстрілів. Це будуть поради, які не просто можуть знадобитися, а є умовами виживання. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для соціальної підтримки українців. Чого найбільше бракує взимку, то це тепла. Тому з нього і розпочнемо. Що потрібно зробити на випадок зникнення будь-якого опалення у квартирі? Найперше, потрібно подбати про утеплення. Мова не йде про якісь дорогі матеріали, це передусім ті заходи, які може зробити кожен, але які суттєво збережуть тепло в оселі. Треба заклеїти щілини на вікнах і дверях, відрегулювати щільність закривання пластикових вікон. Прибрати щілини можна за допомогою прозорого герметика або поролону чи залити отвори парафіном. Також вікна можна закласти підручними матеріалами, а зовні закрити плівкою. Якщо ж опалення є, але батареї нагріваються недостатньо, варто між стіною і батареєю розмістити ізоляцію на зразок алюформу. Наступний крок для забезпечення тепла – підготовка одягу і речей, які будуть безпосередньо на вас. Перевагу треба віддавати натуральним матеріалам – вовні та бавовні. Ці матеріали краще зберігають тепло. Термобілизна, шарфи, шапки також допомагають зігрітися. Якщо доведеться спати в холодному та сирому приміщенні, знадобляться спальний мішок і каремат. В екстремальних випадках у квартирі навіть можна розмістити намет, щоб не витрачати час і ресурси на обігрів усієї квартири. Перед зимою варто подбати і про запаси їжі. Треба зробити запаси консервів, адже вони не псуються і можуть зберігатися без холодильника тривалий час. Також необхідно закупити снеків, круп, їжі швидкого приготування, сухофруктів, горіхів, сухарів, сублімованої їжі, для приготування якої достатньо лише залити її гарячою водою. Якщо є можливість, зробіть тушковане м'ясо чи рибу. Не зайвим буде зробити запас технічної та фільтрованої питної води на випадок, якщо перебої з водопостачанням будуть.
Як багато хто вже розуміє, взимку можуть бути і проблеми з постачанням електроенергії. Тому подбайте про аварійні способи освітлення та альтернативні способи приготування їжі. На випадок відсутності світла підготуйте ліхтарики, нічники, гірлянди, що працюють на батарейках чи акумуляторах. Зробіть запас батарейок, павербанків чи зарядних станцій. Для приготування їжі можна використовувати різного роду пальники – газові, гелеві чи спиртові, але при цьому варто згадати і про безпеку. Краще, аби у вашій квартирі був вогнегасник. І наостанок. Вам потрібно мати план Б. Потрібно передбачити, що ви будете робити, коли проживання у вашому будинку стане неможливим. Домовтеся заздалегідь із друзями, родичами чи кимось іншим, хто проживає за містом у приватному будинку. Про те, щоб у разі надзвичайних подій ви могли в них принаймні деякий час проживати. У приватному будинку все-таки буде куди більше можливостей для забезпечення теплом і їжею, навіть якщо відсутня електрика. Про те, як ви готуєтесь до зими, які знаєте лайфхаки та заходи, що допоможуть нормально пережити зиму, пишіть у коментарях. Переконаний, що ви також знаєте багато цікавого. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!